Всім привіт, дорогі глядачі, з вами канал Екстра Пригоди. І сьогодні я вам хочу розповісти про електровози В Л вісімдесят. Значить, В Л вісімдесят Володимир Ленін, вантажний магістральний електровоз змінного струму з осьовою формулою два два нуль два нуль. Електровози В Л вісімдесят усіх індексів В Л вісімдесят К, В Л вісімдесят С, В Л вісімдесят Т, В Л вісімдесят С К, В Л вісімдесят Р, В Л вісімдесят Т К будувалися Новочеркаським електровозобудівним зав-, електровозобудівним заводом з тисяча дев'ятсот шістдесят першого до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Механічну частину, тягові двигуни, допоміжні електромашини завод виробляв самостійно. Деякі важливі складові надходили з інших заводів. Е, тяговий трансформатор, головний вимикач. З середини тисяча дев'ятсот шістдесятих років В Л вісімдесят став основним вантажним локомотивом залізниці Радянського Союзу на лініях змінного струму. Це наймасовіша серія у модельному ряді Новочеркаського заводу серед локомотивів змінного струму. Електровоз розрахований для роботи на змінному струмі частотою п'ятдесят герц, номінальною напругою дві тисячі, е, двадцять п'ять тисяч ватт. Для захисту силових кіл встановлений головний вимикач типу ВОВ двадцять п'ять чотири М. Які допоміжні електричні машини на електротязі встановлені асинхронні трифазні електродвигуни змінного струму. Окрім двигуна, який обертає вал групового перемикача Е К Г вісім, під допоміжними машинами слід зрозуміти електродвигуни, які обертають вал компресора, вентилятори охолодження, вали насосу, мастила тощо. Для перетворення однофазного струму, який електровоз отримує з контактної мережі, у трифазний і живлення ним допоміжних електричних машин, встановлений фазорозщіплювач марки Н Б чотириста п'ятдесят п'ять А. На старих модифікаціях Н Б чотириста п'ятдесят п'ять з генератором струму керування на одному валу. Фазорозщіплювач отримує живлення від обмотки власних потреб тягового трансформатору. Фазорозщіплювач на електровозі В Л вісімдесят діє наступним чином. Ця машина уявляє собою асинхронний електродвигун і одночасно асинхронний генератор. Фазорозщіплювач далі Ф Р має три обмотки.
Дві двигунні та одну генераторну. Двигунні обмотки розташовані у просторі машини таким чином, що вони створюють при живленні їх змінними встановлюють їх ем, фазорозщіп... ем, їх змінним струмом пульсуюче магнітне поле. Протягом пульсуючого для того, щоб асинхронна машина почала самостійно обертатися, недостатньо. Тому під час пуску генераторну обмотку застосовують для пуску фазорозщеплювача. Її підключають до обмотки власних потреб, при цьому послідовно підключають резистор або реактивний опір. Генераторна обмотка розташована в просторі машини таким чином, що при отримуванні живлення із, із зсувом фази або при послідовно підключеному резисторі магнітний потік буде меншим. На ротор машини діє обертове магнітне поле, потужності якого достатньо, щоб ротор розкрутити до потрібних обертів, таких, щоб була можливість його обертання пульсуючим магнітним потоком на холостому ході. Оберти Ф Р контролює обертове реле типу РО тридцять три. При наборі потоку Ф Р близько тисяча чотириста п'ятдесят обертів. Реле відключає генераторну обмотку обмотку від обмотки власних потреб і відключає послідовно їй на опір. Надалі ротор Ф Р обертається тільки під дією пульсуючого магнітного потоку, який створюють дві двигунні обмотки. Першою фазою є відповідно фаза обмотки трансформатору власних потреб, другою фазою є нуль обмотки власних потреб, її потенціал розглядається як друга фаза, а третю фазу дає генераторна обмотка, яка виробляє струм від магнітного потоку ротора. Таким чином, на електровозі В сімдесят отримується трифазний струм. Обмотка власних потреб на холостому ході дає приблизно чотириста двадцять вольт. Тому при навантаженні Ф Р трифазний струм має фазну напругу порядку триста вісімдесят вольт. Для живлення кіл керування напругою п'ятдесят ват на старих моделях встановлений генератор постійного струму керування, якір якого обертається від фазорозщіплювача. На наступних моделях встановлений статичний перетворювач Т Р П Ш, що отримує живлення від обмотки власних потреб і перетворює струм на постійний під напругою під напругою ем, п'ятдесят вольт. Для захисту допоміжних електричних машин від перенавантажень на електровозі В Л вісімдесят Застосовані теплові реле Т Р Т, які вимкнуть їх контактор. Електровоза у зимній період встановлений підігрів мастила у картері компресора, мастила редуктора у картері компресора, мастила редуктора головного контролера, спускних кранів, а також бачка з водою у санвузлі для локомотивних бригад. А на цьому все. Я вам розказав про локомотив В Л вісімдесят. Ми повернулися трішечки на рубрику, тому що на поїздах ви переглядів зробили. Це був канал Екстра Пригоди. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь на е, мій канал у Вайбері, посилання буде в описі. Ну, і на цьому все. Бувайте!